Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає припинити, закрите небо над Україною і щоб були припинені обстріли, щоб рашисти припинили обстріли, не могли більше обстрілювати, чинити агресію щодо України. Які перешкоди? У рашистів проблема. В них зараз дуже мало буде військових. Вони це знають, обговорюють про це. Хочуть зупинити, хочуть, щоб було зупинено бойові. <clears throat> Так, щось тут. Якимсь чином вони намагаються вийти із важкого становища, зберегти армію стільки, скільки в них зараз є. Але з ними ніхто не буде йти на переговори. Тому вони будуть, вони вже думають, що десь прийдеться їм вивести війська, відступити, переміщення. Вони про це думають. От. І про обстріли все одно главна якась ідея зберігається, щоб залякати, щоб всі боялися, щоб Україна боялася. Обстріли, особливо уночі не спали люди. Ще е, проблема тут саме страшне, що постійно обговорюють ядер... використання ядерної зброї. Скажіть, так, ядерна зброя. Відкладуть, не будуть використовувати, відкладуть на потім. Я думаю, зараз е, ем, не зможе використати, але це хвороба, ця хворо, хвора думка в голові у то Путіна, чи хто в нього там за ним стоїть, оця групіровка. Е, Хтось хворіє цією ідеєю застосувати ядерну зброю. Ну, зараз відкладуть. Будуть готуватися на майбутнє. Вже продумають, як це зробити. Да, ну, хоче домовлятись, зберегти все, як є, але щоб не було обстрілів по рашистах. Сам буд... Самі рашисти будуть лякати і обстріли міст України продовжувати. Ну, страшні. Заперечую. От, і а, вся, ну, всі налякані цим, думають, що робити, що, як зупинити цю агресію. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від України. Заперечую, на віки вічні убираю всю агресію. Повертаю назад рашистам, хай в них буде війна на їхній території, звідки воно прийшло, туди хай повернеться, хай на собі все це відчувають, переживають, щоб більше не могли повторити. Буде так. Бачите, показують карти, що, ну, ідея війни постійно, це хвора психіка дуже, заперечую весь негатив, убираю. Но мені йде там не сам, ну, як Путін, а ще його поплічні, ну, ці всі, в, як, його сім'я, вони щось себе так, мені йдуть як от клан такий, банда, бандити. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть від України Росію, рашистів. Більше не можуть обстріли чинити. Агресію проводити щодо України не можуть. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють, виводять війська з території України і повністю руйнуються всі плани. Більше не можуть рашисти продовжувати війну. Перекриваю, перекриваю.
Більше немає у рашистів чим і ким воювати. Тікають, лякаються. Буде так. Повністю знищена вся авіація Росії. Військова, флот знищений, всі заводи військові також буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від України рашистів по інших шляхах. Хай самі з собою воюють в Росії, більше ніколи сюди не приїхуть, не прийдуть і думок інших не мають. І прошу, допоможіть очистити Україну від російського лайна повністю. Все, що принесла Росія Україні, всі біль, сльози, страждання, катування, гвалтування, смерті, весь негатив, все лайно, що принесла Росія, всю війну. Заберіть з України, поверніть назад рашистам. Цій верхівці, хай вона на собі це все відчуває, переживе. І е, всі, хто підтримував Росію, також на собі це все переживуть. Буде так і так буде. Повертаю все назад. Більше немає, не існує Росії. В політичній карті світу зникає, розщіплюється, розпадається, знищується. Все, що нам бажали, хай з ними случиться. Отсікає навіть. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!